Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Люди святкують християнське Різдво. Легенда каже, що янголи принесли радісну звістку пастухам, мудрецям. Згодом весь світ дізнається про народження Сина Божого для християн. Тоді не було інтернету, інформація могла роками, віками блукати серед люду, шукаючи свого адресата. Ми шукаємо вас, звільнених з полону на просторах інтернету, в соцмережах, бо віримо, що ви можете бути тими самими янголами із радісною звісткою для нас. Ми не штурмуємо лікарні та центри реабілітації, ми поважаємо ваш особистий простір і бережемо ваш спокій. Він вам зараз потрібен. Ми вже вміємо чекати і почекаємо, поки ви будете готові допомогти нам. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.